Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні у нас понеділок, двадцять п'яте листопада двадцять четвертого року. Ми разом на рівні бе один. А один у вас рівні готові, можете заходити в чат. А два теж готовий, теж можете заходити в чат. І читацькі клуби там є, і все, що хочете. І ми зараз запрацюємо над бе один. бе один я хочу, щоб за зиму я вам його поставила. А бачили, як я вам його ставлю? Ось це, що ви бачите щоранку, це граматичні уроки, які я змушую <laughs> своїх студентів дивитися. А потім я їм кидаю урок інтеграційного курсу по Spektrum Deutsch бе один плюс. І потім я роблю їм марафони по окремим темам. У нас уже перший відбувся, це прийменниковий, по прийменникам місця, оці ауфи, ани і жахливі речі всі. І першого грудня ми зробимо другий телефон. Телефон, хто про що думаєте, говорить. Е, марафон по, м, по пасіву буде трошечки пізніше, ні. А по деклінаціонам ад'єктивів. Сильні, змішані, мішані, слабкі відміни, що куди, як ставити, аби звучати, ну, як носій, розумієте, рівень бе один, на цей рівень приходять ті, які вже планують, е, виходити на роботу якусь вже, пора. бе один рівень, бе два буде навесні, я хочу до літа бе два вам поставити дуже міцний, дуже крепкий такий. А поки що ось так ось. Відповідно, наш рівень бе один складається з, з, е, граматичних уроків, з інтеграційних уроків і з марафонів. Будь ласка, опис в інфобоксі, як то кажуть, тут під відео. Дивіться, що вам подобається, обирайте, е, купуйте, вибирайте на подарунок. Ну, класна річ, це ж не німецький во сні, який я мрію зробити, бо я <laughs> не розумію, як він робиться, той німецький во сні. Якісь почитушки я вам зроблю. Оце бе один, це дуже міцний рівень, і я шкодую. Ви мені скажіть, якщо хтось ось так от бере посібник, один, другий, третій, і робить повністю рівень людям, і показує шматок цього рівня періодично людям, щоб вони знали, що це не німецький во сні. Чого я прив'язала до того німецького во сні, не знаю. Ось, то, бо мені хочеться німецькі во сні, а поклав книжку під подушку, і воно тобі все на ранок там, Боже, і скільки б це десятків років заощадило. То ви скажіть, якби мені корейську мені так начитали, бо в мене руки до неї ніяк не доходять, а мені хочеться вивчити. От де вчитель, японську мене просить дитина. Ну от де мені знайти такого вчителя, аби так зробив? Посібник граматичний, зроби безкоштовно виклади людям, дай їм, ну немає грошей у людей, дай їм можливість, аби вони навчалися, ну правильно чи ні? Дай їм до себе доступ в свій вільний час, ну ти ж повинен його мати, я розумію, добре, но тим не менше, я якось же ж відповідаю і в одній соцмережі, і в другій, і в третій, правильно?
Ну таке, якщо у вас є можливість порадити нам таких вчителів, що десь вони існують, а не ото е, фонетика німецької мови за чотири уроки, то було б дуже круто. Саме гроші. Коротше кажучи, курс класний, Б один, заходьте в А один, заходьте в А два. Коротше кажучи, всі курси внизу. Пішли. Passiv. Vorgangspassiv. Що це таке? Якийсь пасів, якийсь колись десь пройшов, невідомо взагалі, з чим його їдять. Все дуже просто. Давайте я вам збільшу. Цей посібник у нас є в нашому чаті. В німецькому, там вже є англійський, тепер мене тероризують іспанці. То англійці тероризували, але все одно більше англійців, я так дивлюся, ой, німців, все одно. Відповідно, поїхали. Die Wäsche wird gewaschen. Що це він каже? Що прання білизни відбувається, я? І ось у нас електрична пральна машина, яка була представлена тисяча дев'ятсот першого року. Gebrauch. Бачите, тут wird, нічого не виходить. О, а ось тут wurde. Що це воно за інтрига? Якщо ви проходили наші курси на А один, да, навіть безкоштовні ось ці курси на YouTube, подивіться, забийте на нашому каналі, там вже є пасів, і воно вам викине мільярд цих пасів. Я коли буду робити по ньому марафон, як по прийменникам я робила, повністю всі і по ад'єктивам, ну, будь-який марафон я так зроблю, я кидаю уроки, які ми з вами взагалі проходили, там по прийменникам двадцять уроків, студенти були в шоці, <laughs> коли це вони мають їх обробити, заново зробити домашку. Ну, тож матеріал є, чому не користуватися, корисна річ. Так само і по пасіву, я все зберу і зроблю. Так, у пасивному реченні увага зосереджена на дії, а не на особі, яка виконує дію. Наприклад, актив то Отто пере свою білизну, а в пасиві білизна береться. Яка різниця ким? Чи Отто, чи його дружиною, чи там ким. Тож, ми часто зустрічаємо пасивний стан, пишуть нам чотири пункти. Хай буде чотири в описових текстах. Наприклад, у тисяча дев'ятсот першому році було розроблено електричну пральну машину, так? І перемикачі були встановлені спереду. Добре, у новинах, що у нас робиться, проти міністра відкрито кримінальне провадження. Це новини, так? <laughs> Такі собі новини. Нехай. В узагальнюючих твердженнях атестати видаються в кінці навчального року. І е, якщо це державна юридична мова, вас просять надати відповідь протягом чотирьох тижнів якийсь офіціоз. Я? Я. Давайте пригадаємо з вами, тому що ви це знаєте. Пасив від модальних дієслів. Що це означає? Процес якийсь ми розповідаємо. Франца обстежують. Угу. Werden в Partizip zwei. Дивіться.
Ви вже доросли, щоб ви подивилися на кілька суміш часів, ну не кілька, тут ви бачите, а п'ять часів німецької мови в пасіві. Ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie, sie. Präsens. Werde, wirst, wirde, werden, werdet, werden. Untersucht. Де він той? Untersucht. Partizip zwei. Präteritum. Wurde, wurdest, wurde, wurden, wurdet, wurde. Untersucht. Той самий. В минулому часі, в перфекті уже у вас два елементи з'являються. Перший елемент, я, другий елемент партицип і, в принципі, третій. Чому два елементи? Раз, два, раз, два. Можемо сказати, я хотіла сказати два допоміжних, получилось два елементи. Три. Bin, bist, ist, sind, seid, sind, untersucht worden. Werde, wurde, bin, угу, worden. Як вам така ситуація? Це в перфекті така ситуація робиться. Плюсквамперфект дуже просто bin переходить в war, untersucht worden і в футурі той самий werde, ить, ить, але той самий untersucht, що й в презенсі, але werden. Нема ніде werden, worden, worden, werden. Як вам така ситуація? Ось ця ситуація нівелюється тільки максимальним виконанням вправ і, ну, бажано, аби це робив вчитель. Тому в мене є послуга супроводу. Індивідуальні заняття, я вже не знаю, куди їх пхати. Ну, чесно скажу, я можу вам пообіцяти, як я кажу, так, так, я, звісно, вас внесу в ліс, лист побажання, чи як він там зветься, очікування, не знаю. Що ви маєте очікувати, поки я не знаю. Відповідно, супровід. Ви просто берете той посібник, нехай ось цей, ідете по ньому, і в кінці тижня у нас з вами созвон. Ми з вами розбираємо це, сидимо в зумі, ото тридцять хвилин ви можете взяти, або годину, як скільки хочете, взяти в мене цю послугу і ось так от оплатити той місяць, скільки він там коштуватиме, сто п'ятдесят євро. І ось, приміром, чотири созвони вам по неділям, припустімо, вистачить. Yes? І ось так, навіщо вам ті індивідуальні заняття? Ну, таке, в мене, звісно, вони є, я розумію, навіщо. Та ж, бачите, час, час, де взяти. І люди купують рік, вони купують, купують абонемент на рік, на оці ось дванадцять місяців. І ось, будь ласка, я знаю, що їх час заброньований, розумієте, в тому ситуації. Це ж не тому, що я не хочу, або лінива, або ще щось. Так, пасивний стан утворюється за допомогою допоміжного дієслова, якого ми вже з вами побачили, werden і Partizip zwei. Partizip zwei ми повинні з вами завчити. Неправильні дієслова. Будь-яка табличка з Google помощь нам. Passiv Perfekt і Passiv Plusquamperfekt завжди вживається із sein. І е, тут ще у нас є з вами, звісно, партицип якийсь. Партицип і worden ще ж. Як так? А ось речення, дивіться. Мене Запросили. Я був запрошений, да? Ось вам. Це перфект, там де bin, а там, де war, це плюсквамперфект. Ну, це лишнє, я кажу, ну я нагадую, я ж вчитель, я нагадувати маю п'ятдесят вісім разів, це нормально. Але ви повинні це вже знати, ми ж з вами це проходили, я і вправи робили, і ми з вами разом сиділи, коли ви були вільніші, yes? Коли, до речі, я ж вам завжди кажу, оті живі інтенсиви, що ми з вами робили, це класна річ. Коли у вас є час, то будемо так само збиратися. Ви там сигналізуйте в наших групах, я... Прикольно було. Achtung, так, увага. Partizip zwei від werden, як повнозначне дієслово в активному реченні стає geworden. Ich bin krank geworden. Ось така ситуація. Я захворів, тобто він в активі. В активі. Не його хтось захворів, а він в ситуації. Ідемо далі. Певні дієслова без пасіву. Слава тобі, Господі. Das sind unter anderem, це такі дієслова як haben і sein, як повнозначні дієслова. Я боюся. Ну, як ти з нього пасив зробиш? При бажанні можна. <laughs> Були і такі в мене казуси. Але ми їх виправили, і тепер це просто ich habe Angst. Ну, та й все. Так, ich bin morgen, завтра мене тут ще не буде. Але ж ви знаєте, я перекладаю його згідно просто речення, яке я бачу, але так як я ще й перекладач, мені треба контекст. І вам теж треба контекст. Ви будете говорити з носіями на роботі, в школі, де ви вчитеся, ви будете бачити контекст. Ми перекладаємо поки що по одному реченню. Дієслова зміни стану. Що зробили квіточки? Квіточка в'яне. Пацієнт, ну, помертий пацієнт, і на тому все. Так, безособові дієслова подій. Дощ. Іде дощ. Угу. Щось сталося. Es ist etwas passiert. І дієслова в модальному значенні. Ich bleibe sitzen. Я залишаюсь сидячим, тобто я сидітиму. Yes? І Пета, Петро вчиться плавати. Так, мої хороші, гайдан іншим. Перетворюємо актив на пасив. Що тут робиться? Оце прикольна річ. Отто пере білизну. Що робить білизна? Переться. Ну, бачите, вони люблять один приклад взяти, ось він, і таскати його по всьому завданню, а потім ще його і в завдання в Übungen поставити. Ну, таке. Нехай. Повторимо п'ятдесят вісім разів, та й буде успіх. Журналіст бере інтерв'ю у міністра. Міні... Ой, журнал... Де міністр? Міністр є журналістом, ну і як? Проінтерв'юірований, ну щось таке. Mücken, що це таке? Комарі переносять хворобу малярії. Боже мій. Хвороба малярії передається комарами. Так, тут легше переклалося, чим з міністром. Поїхали далі.
Акузативне доповнення активного речення стає підметом у пасивному реченні. Добренько. Ми можемо перенести підмет активного речення в пасивне, якщо хочемо особливо підкреслити його, типу ким. Люди, установи та предмети зазвичай мають плюс Dativ, von плюс Dativ для процесів або носіїв, носіїв чого? Ми використовуємо durch, через акузатив. Так, носії, не носії. Давайте подивимося. Актив і пасив. Дві секундочки, мої хороші. Так, мої хороші, продовжуємо. Ми з вами зупинилися на активі і пасиві. Співробітники довго обговорювали підвищення зарплати. Yes, yes. Тривала дискусія про підвищення зарплати, і про підвищення зарплати говорили довго. Бачите, про, про що? Пишуть нам, якщо у пасивному реченні немає підмета, то тоді оцей S стоятиме в позиції один. Перша позиція. Я? Дивимося, що це за позиція. Мої улюблені схеми під'їхали, будова речення, головне речення. Так, значить, що ми з вами робимо? Ми робимо Präsens, Präteritum і Perfekt. Дивіться, Франц в другій позиції wird, а в претеритумі wurde, а в перфекті ist, потім heute, gestern, в презенсі untersucht, в претеритумі той самий untersucht, а в перфекті untersucht worden. А чому? А тому що вище ми з вами схемку а розглядали. Схемку, мої хороші, завчити, передати дітям, передати батькам. Ви знаєте, що у нас, крім вашого інтенсивного курсу, де ми так чітко-чітко йдемо, планомірно всі дірки закрили, у нас є повільний курс, коли я не агресивна, спокійна, я взагалі не агресивна, але от спокійно, тихо, планомірно ми це все вам пояснюємо. А є дитячий курс, де я граюся з дітками, картинки веселі, таке інше. То ви покажіть їм і батькам, і діткам оцю схему, якось собі виріжіть, чи що. Хай вона у вас буде. Ну, кульна річ, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять. У вас є п'ять часів, які ви можете одразу вже дивитися, підглядати собі в пасіві. Я? Я. Де я зупинилася? В Satzbau я зупинилася, це вже оцей Б один рівень, А два я вас вела, оцей інтеграційний курс. Я вас вела по ньому і показувала, що вже є підрядне речення.
Я не знаю, ich weiß nicht, і пішли оці сполучники. Друзі, дуже багато є запитів на російську мову. Вони не розуміють ці сполучники. Я знаю, бо в мене багато киян і з Дніпра, із Харкова, із Одеси, люди, які не розуміють цих термінів. Підмет, присудок, їм треба російською мовою. І я б трошечки, ну, ну куди мені ще цю російську? Бачите, я взяла ось людей, німців, я їм зробила А один, А два, я їм роблю Б один. Це ж не один місяць це все. Ви дивіться, як ми працюємо кожного ранку, кожного дня. Я навіть коли не встигаю, все одно щось їм кину, якусь таку затравочку, щоб вони еть наживочку глотнули і собі зошит відкрили, їм було цікаво. Я зробила, а як же я і туди, і сюди? Ну, не можу я поки що. Давайте ви подивитеся, що таке <laughs> цей сполучник, це союз. Сполучник, ось словничку може Google Translate, я не знаю, коротше. Ну, так виходить поки що. Добре. Ну, I'm sorry, можливо, пізніше. Ну, коли пізніше, бо я знаю. Значить так, підрядне речення в Präsens. Ich weiß nicht, wann, хто Franz untersucht wird. Situation, wird викинувся в кінець Präsens. Претеритум. Ich weiß nicht, ну, бачите, тут усюди. Ich weiß nicht, ich weiß nicht, wann Franz, wann Franz, в перфекті теж. Untersucht wurde в претеритумі. Worden ist в перфекті. А ви зрозуміли, що ось ці дієслова, вони викидаються в кінець. Ось ж цей worden пішов в кінець. Я чому? Тому що wann його викинув, які сполучники, знову ці сполучники, ну що я зроблю? І так само з, з українською мовою, рідною мовою, я кажу своїм дітям, у мене ж є оці маленькі жевжики мої манюські, п'ятий клас, шостий, сьомий, десятий, я вже там по-іншому говорю, одинадцятий, діти вчать рідну мову. Бо підмет, присудок, другорядні члени речення, поширені оці Nebensätze, як я вам їх покладу, вчіть рідну мову. Так само і тут, нікуди не дінешся, назви частин мови треба знати, ну що я можу зробити? Так, все, все розповіла, мої хороші. Ми з вами вже на сімдесятій сторінці, гу-гу, Übungen, вправки. Поїхали. Що вам необхідно зробити? Зупиняйте відео, ставте на паузу. Ein nützliches Gerät. Ось так ви собі поставите, я підніму це все діло. Може, ви вже засумували за мною, бо тут була голова колись а, а, говоряща, але мені я замучилася її совати туди-сюди. Я вже, бачите, без голови. Відповідно, ми з вами робимо цей текст. Зробіть, мої хороші, корисний приклад, прилад, господи. Пральна машина. Прочитайте наступний текст і позначте всі пасивні форми. Давайте з вами зробимо двієчку Wissenswertes. Я б хотіла, щоб ми з вами цікаві факти доповнили потрібними дієсловами в пасивному стані теперішнього часу. Урок великий, вісімнадцять хвилин.
Б. Щоб ви поставили вперед доповідь, о, Боже, доповніть відповідні дієслова в пасивному стані претерітуму. Дуже класні оці вправи. Може, вони вам і легкі видаються, але наповнення словничка тут явно на рівні А два, те, що ми з вами робили кілька місяців тому. Що сталося минулого тижня? Ану, складіть речення в пасивному стані минулого часу, в претеритумі. Давайте. Сформулюйте питання в пасивному стані перфекту, як в прикладі. Перфект під'їхав, розберетеся, я знаю, ми з вами робили це на бе один плюс. Так, послухачка, бачите, дев'ятнадцята, вона є у нас в групі, люди добрі кинули, дякую вам, не перестаю казати дякую, оце класна річ. Перший чемпіонат світу, доповніть дієсловами в пасіві в поданому часі, суміш часів пішла, в поданому часі, це те, що ми робимо на інтеграційних курсах. Ви не плутайте їх з тими інтеграційними курсами, які проходять у вас в школах. Зовсім воно не таке, українською мовою і вчитель під рукою. Ну, так класна річ. Зробіть собі подарунок на Новий рік, зробіть подарунок своїм знайомим. Ну, це ж класно. Був чи став? <laughs> Worden oder geworden, ergänzen Sie. Додайте. Побачимо, як ви це зробите. Боже, коли ж закінчите ці шість вправ? Я ж завтра знов прийду з наступною темою, коли це люди мають робити. Шосте. Секретні батки, баньки, фу, банківські реквізити із Швейцарії. Перетворіть речення активного стану на речення пасивного в доконаному часі. Підмет активного речення не є важливим. Так, це що мені таке? Це нова тема? Пасів, та-та-та-та-та. Якась маленька, якийсь кусінчик. Я вже не буду це розповідати. Я розкажу завтра, а ви робіть оці вправи. Ось, навіть якщо вона маленька, то нехай. Все, мої хороші, до зустрічі. Запаковую урок, бо двадцять хвилин. І будемо з вами, ви ж пам'ятаєте, що якщо вам треба Adjektivdeklination ось цей, то він буде першого грудня. Все в цьому інфобоксі замечательному я розпишу, опишу, передайте тим людям, яким це треба, бо такого ніде нема. Якось треба ще задуматись над німецьким во сні, якось його придумати. <laughs> Може, це класна штука. До зустрічі, мої хороші. Зараз буду записувати ще один урок до бе один під цим, до інтеграційного курсу. Пока-пока.